Так, хочу показати, яке виставили взуття на розпродаж. Воно все буде в нас в групі в Шопоголіку. Так, покажу більш детальніше. Вони йдуть в коробках повністю. Буде розписано, які є розміри. Буде повністю опис, відео, все по взутті. Фірма ця дуже хороша, але так як в нас в залишку є дуже багато цих одиниць, поставили, дали дуже гарну ціну. Повністю буде показано, які є розміри. Ці також запаковані. Ми їх розпакували, щоб показати. Вони дуже легенькі, просто дуже легесенькі. Теж є розміри. Тому переходьте за посиланням, такі будуть ціни. І вибирайте собі, які вам розміри необхідно.